Вітаю! Розв'яжемо номер 1028. Нам треба подати у вигляді виразу, що не містить степені з від'ємним показником. Треба ліквідувати степені з від'ємним показником. Що ж, давайте роздивлятись уважно. Що у нас є? У нас є c в чисельнику, це степень степеня, мінус 7 помножити на мінус 3. Це мінус 7 помножити на мінус 3, це буде 21 степінь з плюсом. А помножити 2 помножити на мінус 3, це буде мінус шоста степень. Тепер b у мінус другому множимо на b у третьому, ми отримуємо b у шостому степені з плюсом. Х було у першому степені, нам треба помножити у мінус третю степень, значить х буде у мінус третьому степені. Тепер бачимо, ми знаємо, що якщо у знаменнику знаходиться степінь з від'ємним показником, ми його піднімаємо до чисельника. І навпаки, а у шостому ми опускаємо до знаменника. І так буде c у 21-му, це х у третьому ми піднімаємо зі знаменника х у кубі, а у мінус шостому опускаємо до знаменника, b у шостому було, і а у шостому теж ми опускаємо вниз. Отже, у нас буде така відповідь: С у 21-му, х у кубі, b поділено на 6, b у шостому і а у шостому степені. Тут ми скорочувати вже не можемо, тому що різні степені. Наступний приклад теж множення. Записуємо перший дріб, роздивляємось. Х у мінус четвертому ми множимо на мінус першу, це буде х у плюс четвертому степені, що мінус на мінус дає нам плюс, плюс четверта степень. Y буде у мінус другому степені, тому що мінус 1 помножити на 2 ми отримаємо мінус. Х у мінус третьому треба возвести до квадрату. Мінус 3 множимо на 2, це буде мінус шоста степень. Y у мінус третьому возводимо до квадрату, буде 3 помножити на 2 з мінусом 6. Те, що мінуси, які знаходяться у знаменнику, ми відправляємо в чисельник і навпаки з чисельника х у мінус шостому опускаємо до знаменника. Получається х у четвертому, х у шостому опускаємо у знаменник, х у шостому. Далі помножити y у другому, y у мінус шостому, піднімаємо все до чисельника, y у квадраті помножити на y у шостому степені. Тепер бачимо, що у нас є х у четвертому, х у шостому. Давайте х у шостому у знаменнику розпишемо як х у четвертому помножити на х у другому, для того, щоб для зручності скорочення. Х у четвертому, а y у нас буде друга степень додати шосту степень, це буде 2 додати 6, це буде восьма степень. Отже, тепер ми скорочуємо х у четвертому, і у нас залишається y у восьмому поділене на х у квадраті.
Другий приклад розв'язали. Давайте подивимось, ось тут ми бачимо знаменник одиницю. А тут треба цей дріб треба возвести до мінус другого степеня. Давайте це і зробимо. Ми отримаємо 5 у мінус другому степені, помножити на а, мінус 2 помножити на мінус 2, це буде плюс 4. 2 у мінус другому, так і записуємо, 2 у мінус другому, і b помножити на b, мінус 2 помножити на мінус 3 помножити на мінус 2, це буде плюс 6, шоста степень. Помножити, і можна вже в чисельнику записати 25, помножити, а тут можна опустити вже до знаменника, а у четвертому, b у квадраті, b у квадраті. Тепер що у нас? 2 у квадраті ми піднімаємо до чисельника, а 5 у мінус другому опускаємо знаменник. Тоді буде 5 у квадраті, це буде 25, а в четвертому, а у четвертому помножити на 25, b у квадраті. І у нас ще, так, тепер 2 у квадраті нам треба перенести до чисельника. Буде 2 у квадраті або просто 4. Тепер 20b дописуємо, b, так, b у нас у шостому степені. Пишіть гарна степень, для того, щоб було зрозуміло, і а у четвертому. Тепер бачимо, що ми можемо скоротити. 25 скорочується і 25, а у четвертому і а у четвертому, бачу, по одиниці, b у квадраті і b в четвертому. Значить, b у квадраті скорочуємо, тут буде b у четвертому степені. І тепер у нас залишається у чисельнику тільки четвірка, у знаменнику b у четвертому степені. Ми розв'язали з вами третій приклад. Тепер подивимось уважно на четвертий приклад. M у мінус другому треба позвести до мінус третьому. Давайте це так і запишемо. Буде m мінус 2 на мінус 3 буде плюс шоста степінь. N у третьому помножити на n у мінус третьому, це буде n у мінус дев'ятому степені. І 4 у мінус третьому, 4 у мінус третьому. Тобто кожен компонент ми возводимо до мінус третього степеня. Помножити. Тепер 8 у мінус другому степені, 8 у мінус другому степені, m у нас мінус 3 помножити на мінус 2, це буде шоста степень, n у четвертому і помножити на мінус другу буде мінус восьма степень. Тепер треба уважно перемістити від'ємну степень з чисельника, ми опускаємо знаменник. І навпаки, від'ємну степень зі знаменника піднімаємо до чисельника. Давайте уважно це і зробимо. І ще можна зразу скоротити m у шостого є в чисельнику, m у шостого є в знаменнику. Тоді тут по одиниці. Отже, ми тепер що бачимо?
Давайте поки чисельником займемося. 4 у третьому, а 4 у третьому – це у нас 4 помножити на 4 помножити на 4, це буде 64. Давайте сразу оце запишемо як 64 чисельнику вже. Далі n у восьмому степені помножити на n у восьмому. 4 і n ми перенесли до чисельника. Тепер n у дев'ятому. N у дев'ятому буде в знаменник опускаємо, і 8 у квадраті – це 64. Давайте подивимося, 64, 64 скорочуються, n у восьмому, що це таке? N у восьмому так і записуємо, а n у дев'ятому розписуємо, як n у восьмому помножити на n у першому. 9, 8 додати 1, це буде 9. І тоді n у восьмому, n у восьмому скорочується, ми отримаємо у чисельнику 1, у знаменнику n, одиниця поділена на n. Ми виконали з вами номер 4, 1028, якщо це математика, це 20.28, третій рівень складності, алгебра 8. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.